Це майський.
І ще один є. Цей бере Вікторія.
Ага.
Як я тебе вчив? Круть?
Ой, він откусаний.
Круть верть. Ну нічого. Мирон, дивися.
Білий гриб.
Ось тут о, бери.
А, тато сказав мені.
Круть. І забрав. Так, розгорнув. Крут... Крутим. Крутим, вертим. Во.
Дивись, який.
Гарний.
Ля якийсь.
Гарний грибок. Навіть. Nice. Ти знайшов гриба чи ні?
На що?
А ну показуй, де? Так.
Тут.
Тута. Що ти там дивишся? Круть? Так, ножиком відріжу цього. Подивимося, чи він не червивий. Відрізай.
О.
Трішки червивий. Бач, ну нічого. Давай відрізай далі. Так. От. Тут вже краще. Давай. Взяли. Все, вони є, треба.
Може, може тут ще є?
Та я думаю, що є, треба дивитися.
Просто, просто кучу.
Так. Юний, юний гриб, грибник, дивися. Маленький грибочок тут є. Ти його побачиш чи ні?
Та от там.
Ну, молодець, побачив. Так.
Біля нього багато таких штучок від, від цього. Значить, тут кабани точно мають бути.
Точно кабани мають бути. Забирай грибочок. Все, шикардос.
Да, да, давайте біле відріжемо.
Так.
Тут давайте.
Ану.
Все нормально, не дуже.
Внизу біля під корінь, біля коріння береш і все.
Все. Ану, тут у мене ще один є, ходіть подивитися. Хто перший, той отримує гриба. Мирон перший. Бачиш?
Де-не-не-не-не.
Віка не знімала.
Вікторія, похвалися, що там в тебе є? Ну, нормальний результат, чого?
Тато, у мене теж нормальний.
Це не тільки білі гриби.
Дивися, шикардос. Шикарний грибок.
Та тут я перший прибіг.
Стоямба. Мирон.
О, тато сказав стіль.
Мирон, Вікторія. Я, я білого побачив, але чи побачите його ви? А ну, уважно дивіться навкруги. Так, Вікторія прямо йде. Прямо йде Вікторія.
О.
Молодці.
Ти не штовхайся.
Так, дайте я покажу. О, Мирон.
О!
Ну нічого, шапочка відлетіла, але це справжній білий гриб. Біленький гриб, бачиш?
О, та, та, там же хтось з'їв гриба.
Не з'їв, а зрізали його.
Зрізали.
Конкуренти, бачиш?
Угу.
Дуже ароматний. А, на, понюхай.
Ну, смачно виглядає і по і нюхає.
Пахне. Пахне шикарно.
Пахне як, як сосиска.
Як сосиска?
Угу.
Може і так. Дивись, біленький гриб. Тебе чекає, такий самий маленький, як ти. Ось тут, друже, дивись. Оп. Дивися, давай тако його.
Дай раз.
Спочатку ми його беремо.
Та то я самі самі сам.
Дивись, я покажу, а ти далі будеш сам. Ми його беремо, відкручуємо. Крутимо, круть, верть.
Я хочу відрізати.
Ну давай. Давай. Хай буде так. Можна відрізати, можна. Дивись, він жодного червачка не має. Він ідеально.
Жодної дирочки нема.
Дивися, то ти запам'ятав, як він виглядає? В нього, дивися, зверху в нього сіра така шапочка.
Да, давай його.
Ось така ножка, і він дуже ароматний. Це справжній білий гриб. Ти зрозумів, друг?
Угу. Тату, давай його будемо в руках тримати, щоб я не забував.
Домовились. Так, ось мама з Вікторією
Ну да, вони там щось шукають або у таких.
ведуть пошук грибів. Таких біленьких.
Або таких, або таких, або трохи більше.
Тільки-тільки появляються дуже маленькі.
То давайте закриємо ножика. Та тут давай закриємо ножика і поставимо телефон.
Давай.
Ой, я, то, я, я, я їсти хочу.
Давай.
На грибочка. І кача кача не знайшла. Мамо, дивись, як я знайшла. Спасибо! А може я Ти ти бачиш, яку я качелю знайшла?
Качеля супер.
А такі або маски.
Вікторія вирішила зайнятися трішки спортом.
А, екстремальними.
Саме головне не впасти.
Тому він і, і екстремальний.
Аби не був екскри... екстремальний.
Тату.
Дивись.
О. Я його бачу!
Ну що ти кричиш? Не кричи.
Як я можу не кричати, коли я його побачила?
Ого, який. Тато, дивись, який великий.
Ну, дай подивись.
О, якась малявка.
Ну, це в нього такі, така ножка велика, бачиш?
Угу.
Це хороше.
Тато ще.
О, Мирон знайшов гриба, класно. Покажи.
Ну от поламаний.
Нічого. Дай мамі, хороша.
Зато, зато можна легше зварити.
Хороша сивулька.
Ага, що ж буде зло?
Мам! Мама на цибульку. Вона поломана, нічого страшного.
Я теж вмію залізати. Давай, стрибай. І польот. Ха, я теж так вмію. Тільки треба ще стати.
Тут не ліс, а цілий атракціон, да?
Угу.
Ага. На турніку повисіла, поприсідала, поскакала.
Там якась бабка. Тату. Тату.
Клас.
Я так там якась бабка.
Атракціони.
Там якась бабка.
Бабушка ходить, да.
Ти мужчини побоже, що мене
Бабушка Мішка.
Баб... Хто?
бабушка мішка.
Ага.
Вроді це як машина.
Угу.
Машина.
Машина падає.
Бубу.
Голубці. Ходіть, покажу вам білого гриба. Помаліше коні, бо попадають. Так, де він? А де? А де? А ось тут. Доброго гриба ти знайшов, Мирон.
Ой-ой-ой.
Ну що ти я знайшла?
Я. Та дай ножка. Мами ще не відчислити.
Ну, ви даєте, голубці.
Бо я маю відрізати гриби.
Відрізати то ти, а знаходити бо я.
Десь головне, щоб пальці собі не відрізав, Мирон.
Як ти вмієш?
Все?
Все. Що ви там знайшли?
Халабуду.
Яку халабуду?
Не стоять!
Тато, допоможи зліз.
Там зверху криша є, ну, ти просто там стрибай.
Халабуда. І залазь.
Зараз.
Це у вас тут така хатка?
Там паутина?
Да, а ще можна зверху на кришу залізти.
На кришу.
Да. Як?
Вікторія, обережно. Лучше зліз.
О,
Мирон, ти поняв? Можна зробити хатку тут і собі жити.
Да, тільки треба кришу тут в де- в деяких місцях накинути.
та тут
Угу.
А так то жити можна.
Ніка монстр тебе доганяє.
Так, друзі, злазьте звідти, бо ще попадаєте.
Мирон, злізай, чув?
Ю.
Мирончик, ходи ще пошукаємо грибів і підемо додому скоро. Давай.
А, не вставай мені.
Та що, тато, там ще триста атракціонів є.
Да. Кому гриби, а кому атракціони.
Мені гриби.
О, Мирон, тут ще інший прохід халабуду.
Да, ну да.
Та то який тут можна жити.
Клас.
Тут так я таке засунути ніж, щоб він тримався. Давай злізай.
Добре, з нас злізай, давай пробуй, тільки десь не впаде.
Так. Я не вмію.
М- мало сили, Мирон, ти. Погано їв сьогодні, да?
М-м.
А тепер десь як я. Сюди і сюди.
Ой.
От, друзі, ви пробігли неуважно, а я, як завжди, побачив. О, і ти ножкою став, бачиш?
Отут ще один є.
Ви бігаєте. Три, три грибочка. Не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Ти?
Три грибочка.
А це можна забрати?
Ну, звісно, що можна. Дай мамі.
Мама, всі грибочки. І сам знайду.
Так, обережно.
Я бачу!
Я бачу. Це мій. І це мій. І це мій.
Його перший.
Ну нічого, я йду далі.
А там ж був ще один, Мирончик, давай, дай сюди. Ти взяв ручку. Дай ручці, Мирон.
А де ще один?
Ну ось Вікторії.
А, тут. Зато в мене кращі гриби в тебе.
Ні, в мене краще.
Це два різних, до речі.
В мене
Це один білий, а один польський. Дивись.
що?
Повільно, не спіша. Не спіши.
Бачу.
Не спіши, друзі.
Бачу.
Головне, не треба поспішати.
Бачу.
Так, дивись. Два грибочка. Один Мирона. А ось тут, бачиш, ти навіть не побачив. І це Вікторії.
А я двоє побачила.
Всім вистачить грибочків в цьому лісі. Беріть обережно.
Вау.
Раз. Клас.
А в мене тату.
Круть, круть верть.
Тату одна історія. Тату, я знаю одну історію по цього гриба.
Історію ти знаєш якусь?
Да.
А ну, розповідай.
Коротше, був один такий гриб, коротше, ще один був, і вони соєдинилися, і получився такий гриб, і тут вони соєдинились.
Ну, з'єдналися, так?
Угу.
Понятно.
І так само, як Віки.
Подивись, які красені. Це білі гриби справжні.
А давай відріжемо це.
Давай.
Це
Тільки головне пальчика собі не врізати. Давай. Дивися, які.
маленький хвост. Який гарний.
Красота.
Ми знайшли тату, мама і дитя. Такі грибочки.
Крутяк.
Все, ми їх беремо.
Берем.
Ма, йди сюди, ми знайшли гриби.